Якось труситься.
Чітко все, парень.
Стабілізацію включи, Вася.
Її немає на телефоні. Це зараз був не прикол. А як тут розвернутися?
Та прямо їдь. Що за няня?
Так свічки на одному циліндрі. А тут свічка хренова, я на саму їду. Закрито.
Не газуй.
Твоє улюблене, Павло.
Та я вже Урал люблю.
Та закрий рот.
Ебану. Як черкануло там, блядь, там.
Я случайно двоє таку тормоз вижав, і воно черкануло.
Давай в річку, да.
А, в річку?
Що ти їдеш? Ти предупреждаєш хоча б.
Ще бочком, парні. Туда. Бочком.
Зараз, та не повертай ворота. А, больно.
Чітко.
Та нормально їдь.
Там чітко, парні, все. Сикуняра. Диви, потім як вигоріло. А куди зараз їдемо? До дядька Толі прямо?
Да.
Що ти спокійно їдеш, Міша?
А в мене бензина не хватить. Додому.
Дай газку! Ти спокійно, Міша.
Тільки не наліво.
Тільки наліво? А, почув.
Ні, не тут.
Міша, добре, не суть, полірвав.
Помилуй, Господи. Господи, помилуй.
Господи, допоможіть. Господи, допоможіть.
Ти, сука, не викабелися, так перевернула.
Господи, допоможіть. Рятуйте, поможіть.
Господи, помилуй.
А ну чуєш? А ну кричи щось в камеру, я буду так знімлю, поняв, типу в TikTok, коли типу я їду, а Кен кричить, а ну типу кричи.
А там може бути болото.
Давай дальше туди.
Ладно.
Давай газ.
Я когда заднюю давал. У меня задней передачи нету, я когда заднюю давал.
Тато, кстати, сзади тобі.
Тихо, родный, тихо.
Уральчик, Тяни, блядь, брат. Уральчик родний, тяни.
Тихо, не...
Четко, четко, парни, все четко. Я сам обосрався, но четко.
Тебе тормоза ще на СССР.
Та вони ці стерлися, блядь, ще до 2000-х.
Ще до його виходу.
Ха-ха.
Поворот! Ти воно взагалі не їде, я тобі так скажу.
Ха-ха.
Чіткий палка.
В ворота заїжджаємо.
Ні. Блядь!
На місці. Що, не їде, да?
Ну да!
Не їде? Не їде?
Дай газу!
Їде, їде!
Ні!
Волшебник!
Та не грай!
Ну ти придурок!
Мы волшебники, парни, едем.
Ти дебіл!
Газу, мы можем не успеть!
Точно!
Тихо, тихо, тихо.
Бензин закінчиться, не успеем.
Хватай газу, мы можем не успеть!
Та чітко все, пацан, успеем.
Газу быстрее!
Курку ж збили на прошлом пути. Та не ори, баран. Що, стаєм, да?
Прямо.
А куда? Я вже накатався. Ладно. Щас там перевернемося разок і все, і назад. Щас там скинем хребта, короче, на повороті. І назад.
Поїхали до Бурянки!
До Буранка він є дома? Поїхали.
До кого їде?
До Буранка.
Наш.
Ну, а Назар сказав, Назар, генерал в коляске приказує все.
Міша, ти вже літру спалив!
Що, бля? Яку літр, то вже десятку улетів.
Алло, Міша вже літру спалив, все, газу.
Ща партія яйця.
Ей, канава ця, блядь.
Яка? Яка?
Щас.
Де там? Я не бачу просто.
Дай газу!
Де там? Ззаді десь, ззаді.
Да! Та тут я вот, насрав канаву.
А, в річку ви хотіли, да, кстати, в річку хотіли.
А, є!
Ви ж в річку хотіли, да? Да? А, не чую, да?
Є!
Да?
А! О, 40, 40, уїбав,
Та де там 40?
А ти долбоёб, єба!
Не їде, а?
Ти ну тут.
Прямо і прямо. Там розвернешся.
Точно. Владик вже спить, воно. А, давати газу?
Вертайся.
Фул газ?
Бля, аж руки задерли. Дивись, заборонено.
Лімузин, сука.
Міліметраж.
Это я. Ля, о, цар сидить.
Що, стаєм чи ні?
Да.
Та ні.
Та да.
Та ні.
Да, тут клич. Клич Владика.
Що?
Ти більше. Посигналь йому.
Та куди ні?
Клич Владика, давай просто покричим.
Ти клич.
А, там от дідіо. Назік, кричи, Влад. Да, так ти ж хотів, ти хотів.
Давай їдь.
Так кричим, кричим.
Давай їдь.
Точно?
Да.
Ти що, Владик, ми зачем приїхав?
Хіба тут пар йде?
Похуй на той пара. Че, реально просто їдемо?
Наш ми все приїжджали.
З Влад... Ну він хотів Владика бачити. Часи.
Давай, давай, давай екстремально.
Тебе дим з горба йде.
Та мені похуй.
Давай по екстремальному чуть-чуть.
Ні!
Да.
Да, а, да!
Екстремально.
Та йди нахер, екстремально.
Не долбойоб. Єба там ззаді це болото летить.
Та мені похуй. Не їде?
Давай четвертому, давай четвертому.
Уже, хорошо, як скажеш. А знаєш, що він так гріється?
Давай четвертому оборот.
Так да, він не буде грітися на четвертій. Що заклине, бля, я боюсь.
Ти на другий катаєшся.
Так да. Ще її виб'є просто, та і все. На цьому все закончиться. Танк, парні, ми на танку. Та рогти, та корита, бля.
Давай прямо, ні.
Парні, ми на танку, типа, що нам?
А!
Парні, ми на танку, нам що?
Я чуть не
Ми на танку, нам що, типа, вообще? Нам вообще похер, ми на танку.
О, бля.
Поїхали на чотири.
Ні. Дома.
Я волшебник, парни.
Ти дебіл.
О, ебать.
Слабо якось було.
Да, слабо. З нього буде димок.
Особливо до мене повороті.
Пошел по комнате дымок.
Тебе получше, а мне нет. И ты снова мне снишься уже в другой мизансцене. Я давлюсь сухим вином и не вылажу с постели. Во мне говорит спирт, и я не соображаю.